Отже, третій матч ігрового дня сьогодні. Львівська бізнес-ліга двадцять третього року, Асоціація футзалу міста Львова, лідер чемпіонату Роланд Груп. Ну, це таке, потрібно ще ці ігри виграти зараз, звичайно. п'ятдесят чотири плюс різниця, тридцять один гол. Зараз небезпечний доволі час. Перегони бомбардирів забрав Авангард в атаці, непоганий удар. Позицію представники цих команд, які зараз у матчі грають. Зараз це у нас Віталій Грильо. Зараз Авангард забиває. Ось так відзначається у нас Юрій Качмар. один нуль стає. Знаходяться, але Авангард сьогодні доводить, що не збирається здаватися і, як мінімум, дає бій лідеру чемпіонату. Зараз удар ось так! один один. Хороша атака і рахунок зрівнено. Високо гравці розташувалися. Передача на фланг непогано. Вихід сам на сам можна забивати. Ось так два один. Роланд Груп виходить вперед. Хороший гол. У нас а, хороша атака. В формі для Авангарда. Передача вперед можна забивати. Пробиває в нас фланг. Непогано хитнув суперника. У нас Віталій Степанюк. Саме Петлака там дісталося йому в цьому попередньому епізоді. Вихід сам на сам можна забивати. Виручає свою команду. А от розіграли гравці. М'яч залітає в ворота. Авангард зрівнює рахунок. два два. До два на два виходять гравці Авангарду. Удар по воротах, м'яч біля стійки летить. Дуже хороший епізод. Передача вперед. Тут перехоплення. Є удар, і м'яч не влітає в ворота. Виручає вперед. Відпрацювали в захисті гравці Роланд Груп. І хороша контратака. Є удар, і м'яч літає в ворота. Ось так забиває Роман Довган. Помиляється голкіпер. Бити закидання. Можна пробити по воротах. І Мар'ян Стрипа виручає. Ось так. І поєдинок проводитиме. Роланд Груп в атаці. Є удар, який потужний, але м'яч іде. Зиновій Петлак. Зараз момент від Роланд Групу. Можна забивати ще один гол, і м'яч таки влітає в ворота. Ось так забиває у нас номер вісім.
Роланд Ін-Груп з Альянсом, але Роланд Ін-Груп має кращу різницю за такими вигуками, звичайно. Тут атака Роланд Ін-Груп, може забити ще один м'яч, але не в правого флангу. Удар стійка зараз рятує контратаки у Роланд Ін-Груп. Є удар, м'яч, схоже, знову влучає в каркас воріт. Одразу ж втрата від Олега Гурля, контратака Роланд Ін-Груп, непогана передача, і Юрій Карчмар виручає свою команду. Гурля, Гурель на правий фланг далі, непогано там можна пробивати, і Андрій Округ був близьким до того, аби забити, але все-таки відпрацював Роланд Ін-Груп, і вихід сам на сам можна зараз забивати, і так є гол у нас забиває Микола Янісів. Знову Петлак, троє проти одного виходять гравці Авангарду. Момент, і м'яч залітає в ворота, три п'ять стає рахунок, і у нас забиває Олег Гураль. Тут втрата і вже контрвідповідь від Авангарду. Знову Петлак пробиває на Мар'ян Стрипа. Проведення непогане на правий фланг, простріл, знову Петлак, можна пробивати, рикошет і буде кутовий. Розігрує свою комбінацію в штрафному майданчику, потрібно пробити по воротах. І м'яч таки не влітає, виручає Юрій Качмар. Оба, Петлак по флангу віддав непогано. Тут можна віддати передачу. Петлак пробиває, забиває. Ось так. чотири п'ять і півтори хвилини до завершення. Нагадаємо, тридцять секунд брудно і ще тридцять секунд, і ще хвилина чистого часу. За м'яч перехоплення і три в один виходять гравці. Родин. Простріл на місці воротар. І тут м'яч літає в ворота. Ось так придумали собі, привезли, скажімо так, цей гол. Подає знову і Петака, Мар'ян Стрипа на місці. Ще одна спроба, можна забити, і знову Мар'ян Стрипа. І, і схоже, все. М'яч літає у ворота, але його, схоже, не буде зараховано. Отже, перемогу святкує Роланд Груп сьогодні, і в нас очікує ще один поєдинок ігрового дня.